Привіт, друзі! Я дуже хочу вам всім подякувати. Знаєте, я в такому захваті від наших людей, що я вам просто не можу передати. Ви неймовірні українці, де б ви не були. Всі, хто побачив мій піст про те, що потрібна допомога для сина на лікування, я, від, відгукнулася купа людей, купа людей. Це ви неймовірні. От, от я вам кажу, для нашого сина Даниїла це, це такий досвід. Він дуже боявся, він, він взагалі не хотів, щоб я комусь щось сказала. Але потім, як він побачив, як люди відгукнулися, він настільки вдячний до сліз. От я вам кажу, до сліз вдячний. І я вам скажу ще таку річ, що а, українці такі неймовірна нація, е, бо коли я звернулася для, до європейців, там, де я працювала, е, ніхто не допоміг. А українці, будь то в Україні або десь за кордоном, з різних міст люди стали надсилати гроші. Наприклад, там від, від десяти гривній, да, це також гроші, я дуже вдячна. А хтось замовив футболки, які я роблю. Ну, тобто, ви чудові, ви класні. Я, е, я сама взагалі, мені ліпше комусь допомогти, чим у когось щось питати. Ну, склались так обставини. І був колись досвід, коли у нас внук з народження хворів на рак. Також допомагали люди, а потім ми допомагали таким же людям, яким була потрібна допомога ну, від онкохвороби або нашим хлопцям на передовій. Ну, я знаю, що коли ти комусь допомагаєш, то воно потім тобі вертається. Думаю, що у нас зараз така полоса в житті наступила, що Господь через вас, друзі, допомагає нам перенести оцей момент, який зараз настав. Ну, я, я думаю, що все буде добре, бо лікарі сказали, що у Даніла гарна динаміка йде. Ну і так як він молодий, то може ліпше буде відновлюватися всі ці процеси. Я розумію, що розсіяний склероз – це ну, якби невиліковна хвороба, але е, я знаю, що для Бога немає нічого неможливого, що Він може створити е, такі речі в нашому житті, що людина може відчувати себе повноцінною людиною, працювати. Я не знаю, як це буде, але я сподіваюся на це все. Живемо далі. І я дуже ще раз, я, Даніл, вся наша родина дуже вам вдячні, бо ми так по крохіткам збирали ці гроші, і ви дуже допомогли. Дякую вам, любі друзі, дякую вам дуже велике.